Все, рядом сів і сиди. Е, да, дивіться, ми йдемо по принципу, це саме такий оптимістичний по принципу Канади, коли дитячі садочки і школи знаходяться на відстані п'ятдесят, шістдесят, а то сімдесят кілометрів в одну сторону, тому що всі приїжджають в великі міста і такі села стають максимально віддаленими. Реальні патріоти, такі корінні жителі, вони звідси не хочуть виїжджати і кажуть, я буду в своєму улюбленому селі. І да, на жаль, такі реалії їх, їх і нас чекають. Саме такий е, негативний сценарій – це приклад Іспанії, там, де країна перетворюється поступово в пустиню. З чим це пов'язано? Тим, що розорюється дуже сильно земля. Наприклад, е, Франція, Германія, в них розорано сімнадцять, вісімнадцять, там дев'ятнадцять відсотків загальної території. У нас в Україні розорано порядка вісімдесят відсотків всієї території. Тобто ми перетворюємося з лісостепу в степа, більше полів і менше дерев, тобто у нас менше кореневої системи і менше трави. Коренева система тримає воду, трава як ковдра, все це захищає. Я думаю, за Іспанією наступна у нас на шляху це Україна. І якщо вчасно не зупинитися і не почати приймати правильні якісь рішення, все робити в переробку, давати якісний товар, насаджувати не вісімдесят відсотків землі обробляємо, давайте п'ятдесят, сорок, насаджуйте дерева, викуповуйте земельні ділянки. десять гектар купив, п'ять засадив. Нормальна історія, нормальна практика. Треба залишити щось трохи після себе, а не жити тільки сьогоднішнім днем. Жирний кабанцер.